Вітаю вас! На часі підсумки тижня. Сьогодні з вами я, Олександр Харченко. Починаємо підсумки тижня з відкриття тижня. А відкриттям стало введення в дію експлуатацію елеватора ПКЗ «Агро».
На відкриття були запрошені представники місцевої влади, сільгосптоваровиробники та всі ті, хто допомагав у будівництві елеватора.
Подякувати керівництву району і міста за сприяння в будівництві цього об'єкту. Елеватор збудований по, скажімо так, жорстким сучасним вимогам.
Мы практически не ощущали никакого противодействия, более того, мы ощущали только поддержку. И надеемся, что сложившиеся отношения, ну, не будут ничем омрачены ни с нашей стороны, ни со стороны представителей власти сегодня.
Об'єкт має обладнання іноземного та вітчизняного виробництва. Італійська зерносушарка дає змогу висушити близько 1500 тонн зерна за добу. Високотехнологічна оснащеність елеватора дозволяє приймати понад 1000 тонн зернових за добу та одночасно відвантажувати 1000 тонн на залізничний транспорт та 800 на автомобільний. Для визначення якості зерна на підприємстві укомплектована лабораторія сучасним обладнанням.
Спілкуючись з керівництвом безпосередньо, планується ще розширення його. Особливо мене радує те, що цей елеватор буде працювати не лише сам на себе, а буде працювати на малого сільськогосподарського товаровиробника, на безпосередньо громадянина. Ну, я думаю, від крупних ніхто не відмовиться. І не багато, не мало, це 36 робочих місць, які отримують наші люди.
Як показує результати роботи наших аграріїв району, то вже другий рік поспіль збираються рекордні урожаї і, звичайно ж, стає питання зберігання, переробки цього <clears throat> зерна. І тому відкриття сьогоднішнього елеватора якраз рішення цієї задачі.
Ми сподіваємося, що ті плани і ті зобов'язання, які фірма на себе брала ще на початковому етапі, коли визначалися і виділення землі, і робота, вони будуть реалізовані. І ми єдиного бажали, як нормальним бізнесменам, щоб те, що вклалося, воно сторицею повернулося і знову ж таки реалізовувалося тут в районі.
На елеваторі комбікормового заводу працюють зернотрейдери, тому місцеві сільськогосподарські підприємства мають можливість вигідно на конкурентних засадах продати вирощений урожай. Вже цього року елеватор готовий приймати кукурудзу і працювати на повну потужність.
Ще одне відкриття, але не таке масштабне, відбулося в поліклінічному відділенні Пирятинської центральної районної лікарні. Там відкрили новий аптечний кіоск. Про нього далі мої колеги.
На прохання громадян та за ініціативи адміністрації Центральної райаптеки в червні розпочалося облаштування аптечного пункту в приміщенні поліклініки. 6 вересня вже відбулося урочисте її відкриття. Перерізати червону стрічку доручили голові районної державної адміністрації Миколі Купріяну, директору підприємства «Полтава Фарм» Наталії Стецюк та головному лікарю Центральної районної лікарні Олександрові Гаркавенку.
Я думаю, відкриття цього пункту він ще дасть вам більший як поштовх, і буду рада бачити в показниках вас взагалі на перших, других місцях з задоволенням. Однозначно, все робиться для, як то кажуть, для люду полтавського.
Я хочу сказати для громади, що відкриття аптечного пункту Центральної районної аптеки 85, тобто комунальної аптеки, дуже зручне для громади району і для тих людей, які обслуговуються у поліклінічних закладах, у лікарняних закладах, так як тут є основна рецептурна група, тобто по рецепту можна виписати. Звичайно, ми працюємо із комерційними аптеками, але основні ті моменти, що стосуються пільгових категорій населення, не треба людині далеко йти, особливо людям старшого віку, а тут можна на місці ці всі питання вирішити. Одним словом, це дуже так позитивно, вигідно і зручно для нашого населення.
Гості заходу і стали першими покупцями. Їх обслуговувала фармацевт Валентина Назаренко. В аптечному пункті Центральної районної аптеки є ряд переваг над іншими.
Аптечний пункт відкритий за всіма вимогами. Ми зуміли поставити сюди комп'ютер, програмне забезпечення тут є, є вихід в інтернет, є телефон. Все зроблено для громадян. Тут будуть відпускатися, крім того, що можна купити рецептурні препарати, безрецептурні. Тут будуть проводитися соціальні програми, програми по відпуску інсулінозалежним хворим інсуліну. Це будуть для хворих на цукровий діабет препарати, таблетовані форми. Це буде відпуск для інвалідів, учасників війни, пільгові категорії всі, чорнобильці будуть тут відпускатися. І крім того, зараз в області велика увага приділяється відпуску препаратів по виконанню пілотного проекту по лікуванню гіпертонічної хвороби. От. Тут є всі можливості, є асортимент достатній, центральна аптека поряд, будемо допомагати. Постаралися, щоб дівчата гарні тут працювали. Ну, намагалися всі умови скласти для того, щоб тут удачно була робота.
Працюватиме аптечний пункт щодня, крім неділі.
Пирятинська районна рада готується до пленарного засідання. Днями депутати на спільному засіданні обговорили багато цікавих питань. Про що говорили і що вирішили, далі дивіться у сюжеті.
Перед початком засідання голова районної ради Олексій Нечипоренко представив присутнім новопризначену керуючу справами районної ради Анну Матат. Далі розпочалося обговорення питань, що винесені на порядок денний. Більшість з них стосувалися галузі охорони здоров'я. Депутати передали на розгляд сесії питання про затвердження районних комплексних програм розвитку Пирятинського центру первинної медичної допомоги та галузі охорони здоров'я вторинна медична допомога у Пирятинському районі на 2013-2017 роки. Орієнтовна вартість втілення програм відповідно майже 2 мільйони гривень та близько 2,5. Направлені програми на розвиток та покращення якості надання медичних послуг. Депутати винесли на розгляд пленарного засідання комплексну програму розвитку системи соціальних послуг в районі на 2013-2014 роки, що передбачає облаштування будинків соціального піклування. Заслухали інформацію щодо виконання бюджету. За перше півріччя 2013 року районний бюджет виконано на 110%. За 8 місяців поточного року перевиконано на 530 тисяч гривень. Лише дві сільські ради Вікторійська та Олександрівська не виконують бюджети. Також депутати розглянули питання внесення змін до показників районного бюджету на 2013 рік. Серед них виділити кошти на придбання спецавто для первинної медицини, службового житла для молодих спеціалістів-лікарів, мотопомпи для рятувальної частини та ще кілька змін. Чимало суперечливих думок виникло навколо питання про затвердження звіту з незалежної експертної грошової оцінки та продаж через аукціон майнового комплексу недіючого кінотеатру «Родіна». Що стосується грошової оцінки, депутати погодилися – 723 тисячі гривень – така початкова ціна будівлі та земельної ділянки. А от щодо продажу рішення неоднозначне, тому вирішили його доопрацювати. Понад 3 години депутати розглядали питання, що будуть винесені на 23-ю сесію районної ради, яка відбудеться 13 вересня.
Ми щотижня інформуємо вас про життя сільських територіальних громад. Сьогодні наша розповідь села Малютинці. Про нього знає майже все моя колега Наталя Литвиненко.
Незважаючи на дощову погоду, сільський голова Юрій Вірченко провів екскурсію селом. Неодноразово акцентував увагу на тому, що Малютинці – привабливе і охайне село без бур'янів. Цього року сільрада бореться із заростями власними силами. Парк, вигони та дороги розчищають та обкошують друзі-односельці. Голова розраховується з власної кишені. Головними проблемами в селі залишаються водогін і дороги. Минулого року за кошти обласного бюджету дорогу вже ремонтували. Дійшла черга і до водогону.
В цьому році ми стали переможцями всеукраїнського конкурсу. Це за фінансування державного фонду. В наступному році планується заміна Там майже 700 метрів трубопровода на новий якісний по вулиці Петровського. Це одна з найпроблемніших таких вулиць, оскільки там проживають переважно люди похилого віку, а ті люди, які там дачники, то можливості такої постійно ремонтувати немає, тому ми вибрали цю вулицю як найпроблемнішу і плануємо в наступному році залучити ці державні кошти.
Бібліотека у Малютинцях нині дуже популярне місце як для проведення дозвілля, так і для навчання школярів. І все це з появою безкоштовного інтернету в закладі. Це другокласники на уроці інформатики працюють біля комп'ютера. У одному приміщенні з бібліотекою розташований дитсадок, тож Wi-Fi дістає й сюди. Один із київських підприємців обіцяв подарувати закладу ноутбук і проектор. Дитсадок відвідує 15 діток, для них створені усі умови. Ігровий зал облаштували за бюджетні кошти. Спальну кімнату цьогоріч відремонтували батьки повністю за власний кошт.
В цьому році батьки віднеслися з розумінням, також зробили своїми силами, там, купили обої, матеріали необхідні, зробили ремонт дитячої там кімнати, спальні.
У Малютинській школі навчається 47 дітей, з них лише 16 дівчат. Школа світла і відремонтована. Цього року відремонтували перехід від школи до їдальні, повністю замінили тут долівку і покрівлю.
Було розпорядження голови адміністрації, наше рішення сільської ради, і ми передали трошки частину земельну ділянку нашій школі, кошти від якої тепер надходять прямо на рахунок школи. За ці кошти в цьому році, завдяки таким зусиллям спільним таким клопотанням перекрили перехід.
Цього року відкрився у Малютинцях центр громади. Тут тепер проводяться зустрічі односельців і відзначаються свята. Центр повністю заміняє згорілий кілька років тому сільський клуб. 120 стільців успадковані від колишнього міського кінотеатру.
Передали нам із балансу з власності районної територіальної громади частину незадіяної будівлі діючої нашої школи, де ми і створюємо центр громади. В минулому році нам вдалося відремонтувати, зробити капітальний ремонт приміщення там. Зараз це приміщення так частково діє. Роботи в основному там завершені. Йде зараз процес розрахунок з підрядником, бо кошти розраховані на 2 бюджетних роки від соціальних угод. До речі, ці соціальні угоди – це також зусилля спільне, зокрема і Миколи Миколайовича, адміністрації і сільгоспвиробниками.
За перше півріччя Малютинська сільська рада бюджет виконала, та так як і інші установи, має казначейські перешкоди. Плануючи якісь ремонти чи заходи у соціальній сфері, за допомогою звертаються до спонсорів або ж знаходять кошти у власній кишені. Так готуються відзначити День села 22 вересня.
Свято обжинки відзначають як у нас в Україні, так і в сусідній Польщі. Як це відбувається за кордоном, бачила Тетяна Чайка.
Святкували на сільському стадіоні. Кожне село, а їх у гміні 13, підготувало до свята сніп, виготовлений із різного збіжжя. У композиціях явно прослідковувалась релігійна тематика. І це не випадково, бо під час святкової літургії, з якої почалися обжинки, священнослужителі не раз підкреслювали, що зібраний врожай – це результат поєднання хліборобської праці і Божої волі. Далі відбулося освячення хліба і причастя, а потім святковий парад. Делегації у національному вбранні пронесли свої снопи, щоб люди побачили їхні творчі доробки. Урочисту частину відкрив войт гміни Кшиштоф Собейко. Подякував усім, хто взяв участь у підготовці свята, спонсорам, представив гостей.
Щиро вітаю вас із сьогоднішнім днем. Вчора на Україні був День Незалежності. Так само в Пирятині був день обжинок. Як вінець труда хлібороба, рільника, хліб і хліб до столу. Шануємо так само, як ви на Україні працю всіх людей. Вітаю всіх з успішним завершенням жнив, пане Войце, вся громада Лежайська. І прийміть знак вдячності і пошани до всіх вас, наш український хліб, нашу українську паляницю з українським рушником. А також як символ того, що ми почали ще 6 років назад, і запорукою продовження тих традицій, продовження фестивалю українсько-польської культури в Пирятині, який ми починали разом із старостатом Лежайським і продовжуємо зміною Лежайською, ну, символ української культури бандуру. Прошу, пане Войте.
Drodzy Państwo, prosimy częstować się chlebem dożynkowym upieczonym z ziarna gminy Leżajsk.
Щиро вітаємо, бажаємо добра всім вам.
Dziękujemy serdecznie delegacji z Ukrainy.
Свято продовжилося концертною програмою за участю колективів сільських закладів культури. Добре організували відпочинок для дітей. І малюкам, і підліткам знайшлися розваги відповідні їхньому віку. Подбали і про дорослих. Облаштували зону, де можна було випити пива, поспілкуватися, водночас послухати спів і побачити танці. Коли звечоріло, громада перемістилася на критий танцмайданчик. Під живу музику естрадного колективу з Ліжайська і дорослі, і діти танцювали мало не до ранку. Були створені необхідні санітарні умови, встановлені біотуалети і місця для збирання сміття. Зауважимо, що свято проходило у найменшому із 13 сіл гміни, але його організації і активності людей можна було по-доброму позаздрити.
На сьогодні це всі найбільш цікаві події минулого тижня. Вони саме визначали пульс життя Пирятинського краю. Наступні підсумки наступної неділі о цій же порі. До зустрічі!